Вже другий рік поспіль ми в партнерстві з Києво-Могилянською академією маємо змогу долучити дітей благодійного фонду «Діти героїв» до неймовірної програми «Індивідуальна траєкторія лідера».
Дуже подобається в цій програмі це те, що ви не лише даєте їм професійні знання і навички, а ви також сприяєте їхньому особистісному зростанню. Це надзвичайно важливо, тому що цьому не приділяється увага у нашій середній освіті насправді.
Те, що ми побачили сьогодні на захисті, вражає, вражає їх аналітичні здібності, системне мислення, те, як вони бачать майбутнє, те, як вони будуть досягати своїх цілей. І я неймовірно вдячна тому, що в Україні є така освіта, яку дає Києво-Могилянська академія, що є партнери, які зробили це можливим.